Запрошую тебе сьогодні познайомитися з новим звуком, а розпочнемо ми з зарядки. Зроби губи кругленькими, широко відкрий очі. Відпочинь. Продовжуй. Відкрий рот, висунь язик і поклади його на верхню губу. Відпочивай. Продовжуй. Рот щільно закрий, розтягни губи, очі широко розкрий. Відпочинь. Кінчик язика поклади за верхні зуби. Середню частину язика треба вигнути і витягнути вперед між зубами. Втягни щоки. Зарядку зробили, тож знайомимося з новим звуком. Послухай казку. Одного разу сніговик вирішив прогулятися. На одній з вулиць він побачив незрозумілу споруду. Що це? Це фонтан. Сніговик ніколи не бачив фонтана, з якого б'є вода. Чому він не міг бачити це взимку? Взимку фонтан не вмикають, він не працює. Давай покажемо сніговику фото фонтана влітку. Звук фонтана звучить так. Ф, Ф, Ф. Повтори.
Подивись в дзеркало і ще раз чітко вимови звук Ф. Верхні зуби зустрілися з нижньою губою. Відчуй, як зімкнулися зуби з губою і не випускають звук. Ф, Ф, Ф. Що створює перешкоду в роті? Верхні зуби та нижня губа. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук Ф. Що зображено на картці? Фонтан, що позначає риска внизу картки. Перешкоду. В якому будиночку буде жити звук Ф? В синьому будиночку з рискою. Сніговику сподобався звук фонтана. Допоможи йому спіймати в долоні звук Ф у коротких складах. Почуєш звук Ф – плескай. Ам, Аф, Оп, От, Оф, Ка, Ну, Фа, Ф. Сніговик хоче зібрати предмети, в назві яких є звук Ф. Допоможи йому. Фартух. Олівець. Шарф. М'яч. Телефон. Назви слова, в яких є звук Ф. Виділяй звук голосом. Сніговик стомився і вимовив «Уф». Як він сказав? Повтори. Слово «уф» довге чи коротке? Уф коротке. Визначимо, які звуки є у слові уф. Уф. Який перший звук? Як позначаємо звук У? Кружечком. Символ звука У ставимо на початку слова. Уф. Який ще звук ти чуєш? Звук Ф. Як позначаємо звук Ф? Рискою. Ставимо символ звука Ф поруч. Скільки звуків у слові уф?
2. Який перший звук? У. Який другий звук? Ф. Прочитай це слово. Уф. Звук Ф позначається буквою Ф. На що вона схожа? Покажи букву Ф за допомогою олівця і пальців. Покажи за допомогою рук і тіла. Обведи букву Ф, розфарбуй, зліпи, виклади її. Назви слова, в яких є звук Ф. Успіхів тобі!